Головна новина дня. Країна з новим урядом. У Верховній Раді проголосували за оновлений склад Кабінету міністрів. Більшістю голосів призначили прем'єра. Цю посаду очікувано обійняла Юлія Свириденко. Затвердили також усю урядову команду. Отже, особливий парламентський день із промовою президента, присягою міністрів і букетом квітів прем'єру у репортажі нашої кореспондентки Єлизавети Яковлевої.
День перестановок у Кабміні, день затвердження нових міністрів у Верховній Раді.
Я прошу народних депутатів голосувати.
Відкрив засідання парламенту президент України. Спочатку Володимир Зеленський подякував уже колишньому прем'єру.
Я дякую урядовцям на чолі з Денисом Шмигалем. Дякую дуже, Денисе, за те, що пройшли цей шлях, пройшли саме так.
Голова держави зазначив, незважаючи на повномасштабну війну, Україні вже четвертий рік вдається зберегти функціонал усіх гілок влади. Завдання новому уряду – швидко та ефективно наростити виробництво зброї та заручитись іще більшою підтримкою міжнародних партнерів.
Я очікую від уряду більш конкретного наповнення політики героїв, програм підтримки ветеранів, також сімей українських воїнів. Очікую від уряду впорядкування та значно більш реалістичного підходу до соціальної політики в Україні. І також вже готуємо разом з урядовцями, разом, разом з нашими дипломатами, разом з ер ен бе о новий рівень оборонної співпраці з ключовими партнерами.
Новим прем'єр-міністром стала Юлія Свириденко. Її кандидатуру підтримали двісті шістдесят двоє народних обранців. Очільниця уряду пообіцяла протягом півроку покращити умови для вітчизняних виробників, а ще скоротити некритичні витрати на державний апарат.
Рішень. Перший пріоритет, над яким ми будемо працювати в перші шість місяців, це якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї та підвищення технологічності українського війська. Нам потрібно спрямувати максимальні зусилля на забезпечення самодостатності української економіки. Ми вже почали роботу над оптимізацією державного апарату і беремо курс на повний аудит видатків з метою їх скорочення.
Юлія Свириденко представила свою команду. До неї увійшли як колишні міністри, так і відносно нові обличчя.
За – двісті п'ятдесят три Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
За голів ем зе ес та Міноборони за процедурою провели окреме голосування, адже кандидати цих міністрів подає до парламенту саме президент. Андрій Сибіга зберіг посаду очільника ем зе ес, а от Міноборони призначили керувати колишнього прем'єра Дениса Шмигаля.
Для мене це передусім велика відповідальність у час безпрецедентних викликів.
Але ми готові до них, готові брати на себе відповідальність.
Завдання, яке поставив перед нами Президент України, за півроку довести частку української зброї на фронті з сорока до п'ятдесяти відсотків. Це амбітно, непросто, але це точно можливо.
Після усіх кадрових призначень новий Кабмін офіційно склав присягу.
Я, Свириденко Юлія Анатоліївна, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету Міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові, зобов'язуюся додержуватися Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет і незалежність України, обстоювати права і свободи людини та громадянина, дбати про добробут українського народу, сталий демократичний розвиток суспільства.
Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.